Третя неділя червня – це день, про який пам'ятають, якщо не всі, то дуже багато людей. В Україні святкують День медичного працівника. За своє життя кожен користувався медичними послугами, а відтак розуміє важливість цієї відповідальної і непростої професії. Але для справжніх лікарів вона вже стала сенсом життя. На іншому робочому місці вони просто себе не уявляють. Специфіка цього свята полягає в тому, що більшість медичних працівників будуть відзначати його на своєму робочому місці. Значною мірою це стосується працівників станцій швидкої медичної допомоги.
На відміну від інших медзакладів, де люди, наприклад, працюють в одну зміну, в них конкретно фіксований час, наприклад, з 8 години ранку до 17 години дня. Вони всі, весь колектив в один час працює. У нас чотиризмінка. Через то зібрати людей в один час практично неможливо. Через то, якщо будуть відмічати, ну, в основному відмічають по змінах. І щоб всім відмітити, це треба мінімум 2-3 доби.
Прилуцька станція швидкої медичної допомоги була реорганізована з відділення швидкої допомоги Прилуцької міської лікарні ще у 1981 році. Колектив станції нині налічує 103 працівники.
В функції станції входить надання невідкладної допомоги на догоспітальному етапі. Ми на сьогоднішній день <clears throat> надаємо невідкладну допомогу на догоспітальному етапі дитячому та дорослому населенню міста Прилуки, військовому і цивільному населенню військового містечка, залізничникам, які працюють в закладах Міністерства шляхів сполучення. Також, згідно наказу по управлінню охорони здоров'я Чернігівської облдержадміністрації, ми обслуговуємо травмованих під час ДТП від села Товкачівка до кордону з Пирятинським районом.
Робота працівників швидкої багато в чому залежить від матеріально-технічного забезпечення. На сьогоднішній день на балансі медичної установи знаходиться 6 автомобілів, з них 4 газелі та 2 УАЗи.
В основному вони забезпечені кардіографами, дихальною апаратурою, імобілізаційним матеріалом.
Відповідно, станція швидкої медичної допомоги налічує 6 бригад. Їх, за словами головного лікаря, цілком вистачає для такої кількості населення, як у Прилуках.
Згідно нормативним показникам, 6 машин вони повинні бути на сьогоднішній день в місті Прилуки, так як нас населення практично біля 60 тисяч. Одна бригада на 10 тисяч населення.
На сьогоднішній день станція швидкої медичної допомоги працює у дуже посиленому режимі. Ось у цьому стосі міститься 1500 викликів, і це лише за травень місяць. Загалом же до станції швидкої медичної допомоги за рік надходить 20 тисяч викликів. Це означає, що звертається кожен третій мешканець нашого міста.
На першому місці серед викликів швидкої стоять раптові захворювання, на другому – нещасні випадки і травми. Дещо рідше швидку викликають до пацієнтів із хронічними захворюваннями. А загалом виклики носять дуже різноманітний характер. Іноді лікарям доводиться працювати в екстремальних умовах і швидко приймати важливі рішення. В каретах швидкої допомоги часто доводиться пацієнтів із того світу витягувати і пологи приймати.
У нас дуже багато нозологій, на які б ми не виїхали і не надали б допомогу, вони б повели за собою, пішли б цілий ряд ускладнень, які б загрожували там життю чи здоров'ю людини. Ну, ця робота, вона як от не на виду у населення, навіть не всі медпрацівники за це знають. У нас дуже багато викликів, наприклад, на гіпертонічні кризи, а не надати своєчасну допомогу, наприклад, при гіпертонічному кризу. Це приведе до грубих мозкових порушень, кровообігу, це приведе до інсульту.
Медичним працівникам люди довіряють найдорожче, що мають – здоров'я. Люди в білих халатах завжди відчувають величезну відповідальність, яка лежить на їхніх плечах, і пишаються, що носять горде звання медичного працівника. За що ж вони так люблять свою роботу?
Дуже велике різноманіття. Я в свій час починав роботу терапевтом. Вона мені не підійшла до душі і прийшлося перекваліфікуватися. Тут і діти, тут і дорослі, тут і чоловіки, і жінки, тут і ДТП, тут і пологи. Ну, дуже велике різноманіття і немає часу, щоб скучати.
За те, що ти стоїш на сторожі здоров'я людей, а здоров'я – це головне в житті кожного.
Є серед працівників станції швидкої медичної допомоги і справжні герої, які, надивившись на страждання людей, прагнуть будь-що допомогти прилучанам стати здоровими. Серед них водій швидкої пан Микола, який щойно отримав значок почесного донора України. Своєю кров'ю чоловік врятував не одне людське життя.
Вітаю всіх колег із праздником. Бажаю всім здоров'я, щастя. І спасайте теж, допомагайте кров'ю, хто чим може нашій Україні.
До привітань з Днем медичного працівника охоче приєднується головний та старший лікар станції швидкої медичної допомоги.
Хочеться привітати накануні нашого професійного свята нині всіх працюючих, це лікарі, фельдшера, середні молодші медпрацівники, водії, ну, інший обслуговуючий персонал. І також тих ветеранів, які десятки років у нас працювали, а зараз на заслуженому відпочинку. І побажати їм, в першу чергу, здоров'я, сімейного добробуту, Щоб проблем у них менше було, для пенсіонерів зарплати побільше в найближчі часи, а нам своєчасну виплату заробітної плати.
Я хочу привітати всіх медичних працівників і в першу чергу працівників станції швидкої медичної допомоги з професійним святом, а також ті, хто зараз на заслуженому відпочинку, і побажати їм міцного здоров'я, їм і їхнім родинам, благополуччя, щоб їхня праця приносила завжди і моральне, і матеріальне задоволення.
Професія медичного працівника в усьому світі вважається найгуманнішою, а його місія була і залишається наймилосерднішою. Щиро вітаємо вас з професійним святом і бажаємо хронічного здоров'я, рецидивного щастя, гіпертонічної зарплатні та вітамінного гаманця.